До вашої уваги дуже гарний Volkswagen Passat 2015 року на автоматі. Передні та задні парктроніки, камера заднього виду. Затонований, все як треба. Ось такий у нас задній ряд. Сидіння всі цілі. Передній ряд. Повний електросклопакет, електродзеркала, мультируль. Також у нас є електроручник, система старт-стоп, трьохзонний клімат-контроль, що є рідкістю, навігація, мультимедіа, 302 тисячі рідного пробігу. Вся екологія на місці. Якщо вас зацікавив цей автомобіль, ціна 11 тисяч доларів. Звертайтеся на майданчик Хапай Авто, Аеропортівська, 29. Також є розрахунок у лізинг.